У нас экономика начинает приходить в угрожающее положение.
Мы впереди планеты всей по передовым технологиям, либо вот-вот-вот будет, но, к сожалению, это не так.
Нас просто в пол положили, мы сейчас лежим все лицами в пол.
Никого. Только мама и жена. Вот и все.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, як і завжди, еліксир молодості та щастя для нас, тому що немає нічого приємнішого, аніж споглядати за тим, як наш ворог жалкує, що пішов на нас війною. Про все розкажу вам, як і завжди, по черзі, а ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, не забувайте задонатити в підтримку Збройних сил України. Посилання на наш збір, як і завжди, в описі до цього ефіру. Ну і, звісно, ваші безцінні коментарі ми завжди вітаємо. Ну і коли я кажу, що наш ворог пожалкував, то я маю на увазі, що ворог пожалкував. Через 3 роки повномасштабної війни ані тобі Києва за 3 дні, ані ніжок, ручок, виплат. Одним словом, нічого із того, що Кремль обіцяв. Зараз СВОшник, поранений, в лікарні, бідкається, каже, знаєте, таке російське прислів'я про те, що друг познається в біді. Так от, каже, це все брехня. Нікого немає поруч, всім абсолютно наплювати на російського героя. Мама та дружина, самка та самиця, тільки винятково про нього піклуються, ну і, звісно, СВОшник закликає інших одуматись. А ще я б додала, пам'ятаєте цю фразу про те, що русські своїх не бросають? Так от, це теж побрехеньки.
Есть такое выражение, что друг познается в беде. Вот пришла беда, а где друзья? Никого. Только мама и жена. Вот и все. Думайте, парни.
До речі, про Київ за 3 дні. Знаєте, чому воєнний злочинець Путін та й вся Росія не поспішають на перемовини, які ініціюють американці? Річ в тім, що цього року має бути Київ за 3 дні 2.0. Ну, тільки не в буквальному сенсі, а ще і ще російська армія готується до наступу. Вже говорять про небезпеку для Сумської і Харківської області, на Запоріжжі велике угрупування російських окупантів, тобто в цілому Путін спробує ще раз захопити Україну. Ну, якщо не вийшло за 3 роки, то може на четвертий, п'ятий, шостий, десятий. Одним словом, миру допоки не буде. А от зет-пропагандисти кажуть, що це не дуже для них добре, що ці перемовини пробуксовують, адже немає, не видно логічного завершення війни.
Крім того, кажуть про те, що економіці теж, пробачте мене за пряме цитування, жопа, адже абсолютно всі галузі в складному становищі. То що це виходить? Це останнє дихання, останній ривок Путіна, бо безкінечно вкладатися у війну так чи інакше просто не вийде. Здається, що пропагандисти остаточно приунилі і кажуть про те, що говорити в принципі про перемогу в СВО це якось навіть незручно.
Так, война затягивается пока. Понятно, что идут такие трамповые переговоры. Вот, уже глава нашей делегации в Саудовской Аравии, бывший заместитель министра иностранных дел Карасин, а нынче сенатор, сказал, что переговоры в Эр-Рияде были вроде как полезными, но малопродуктивными. Но это значит, совсем забуксовали. Понятно, очень сложные вопросы по перемирию, по, простите, прекращению огня и прочее, прочее. Вот, ну, понятно, что начать-то, в общем, было легко, закончить гораздо труднее. В общем, пока все развивается в не очень приятном для нас ключе. У нас экономика начинает приходить в угрожающее положение, что бы там ни говорили о росте и прочее, прочее, люди, знающие, прекрасно понимают, что в каких сложных сейчас сложном положении находятся практически все отрасли, кроме банков. Банки раздуваются от денег. Вот. И поэтому война все более теряет свой смысл. Но появилась сейчас, конечно, новая методичка, она спущена пропагандистам. Вот. Считать все это все-таки победой. Значит, на Одессу, Николаев не пойдем политическими способами, потом мы добьемся, до Приднестровья дойдем. Вот. А дальше воевать. Ну, уже цели достигнуты, но это как в качестве некого такого курьеза, что ли, хотя, в общем, неуместное здесь слово, скорее это подготовка к чего-то такого более или менее удобоваримого, что можно выдать за победу. Хотя понятно, что уже принципиально мало что изменится. Вот. Очень, да, вы вспомните, что на этой неделе, на минувшей, простите, неделе, наше высшее руководство заявило, что пора бы на Украине вводить внешнее управление ООН под эгидой Организации Объединенных Наций, как в Восточном Тиморе, как в Новой Гвинее, вот, или как в Косово, чтобы там провести демократические выборы, поскольку, ну, понятно, нынешний президент на Украине просрочен, вот, у него полномочия исчерпаны, а с кем же подписывать. И американцы сказали, что они эту игру не поддерживают, что народ и Конституция Украины вот есть, вот пусть они решают. Вот. Я услышал еще одно, конечно, заявление такое, что мы, оказывается, можем добить ВСУ. Это было с самой высокой трибуны заявлено. А при этом наблюдатель, я очень осторожно хочу сейчас сказать, не хочу детализировать, сейчас резко возросло под вот эти переговоры число штурмов, причем мелкими силами, почти по всем направлениям. То, что наступать мелкими группами по всему направлению линии фронта, это не наступать нигде и нести очень большие потери. Я напоминаю, что общее наступление Красной Армии, оно было на волне такой эйфории после разгрома немцев под Москвой, привело к гигантским потерям. Это был начало 1942 года, а летом 1942 года под Харьковом нас поймали, и он пришлось до Волги и Кавказа откатываться.
Вот. Поэтому то, что сейчас происходит именно на военном фронте, в силу, как говорится, того самого схематоза, о котором мы говорили, в общем-то, к перелому нашего стратегического положения, к улучшению нашего стратегического положения никак не ведет.
Та й загалом, здається, воєнний злочинець Путін забув, що 3 роки тому це була одна війна, а вже на сьогоднішній день абсолютно всі бойові дії, всі методи застосування озброєння, геть усе змінилося, як в нас, так і в росіян. Ну і слідкувати за переміщенням колон, бити їх так чи інакше стає трошечки простіше. Он блогери цитують військових лікарів, які кажуть, що нині 75% поранень – це від безпілотників. Дрони – це найбільший страх. Щоправда, з двох сторін. 25% ураження від артилерії, хоча на початку повномасштабної війни все було геть інакше. Методи знищення людей, як кажуть знову ж таки російські блогери, вийшли на новий рівень. І якщо подивитись зведення щоденного нищення російської армії, то ми бачимо, що наскільки вправно українські військові володіють тими самими дронами.
Российские военные медики выпустили статью, в которой утверждается, что 75% ранений в позиционной войне приходится на удары БПЛА, 20% на артиллерийские обстрелы и только 5% на стрелковое оружие. В начале СВО, значит, от 80% ранений военнослужащие получали от артиллерийского, значит, огневого поражения. Я этому живой свидетель, который также на себе это прочувствовал. Но ход боевых действий меняется, значит, технический прогресс убийства людей не стоит на месте. Соответственно, сейчас БПЛА вышли на передовые позиции по уничтожению живой техники, живой силы и техники. Мы, к сожалению, не имеем не то что паритета в воздухе, но крайне отстаем в битве за небо. А значит, наши парни гибнут без глобальной поддержки с воздуха и, соответственно, без грамотного, эффективного РЭБ. Власть поддержащие обещают, либо говорят, что все есть. Мы впереди планеты всей по передовым технологиям, либо вот-вот-вот будет, но, к сожалению, это не так.
Та й найголовніше питання – а ким воювати? Ну, з одного боку, знову ж таки, на Запорізькому напрямку до 70 тисяч російської орди вже зібрано. Ще чимало розмазано по всьому фронту. Але здається, що запасних СВОшників, тих, хто захоче змінити, тобто змінити тих, хто нині перебуває на фронті, не так вже багато.
В Росії вишкрібають всіх, кого можливо. Зараз навіть силовики влаштовують облави на військовозобов'язаних у фітнес-клубах. Забігають, кладуть обличчям у підлогу, ну а далі велкам на українські фронти. І це все ті самі люди, які безкінечно носяться із нашою мобілізацією, бусифікацією і не тільки. Тобто виходить, що в Росії процвітає насильницька мобілізація, адже щоденна норма втрат російської армії мінімум тисяча півтори. Їх потрібно заміняти. Але, як відомо, Росія – це велика колонія, де не існує ніяких законів, хіба що закони джунглей. Тож найслабші на фронти відправляються.
У нас тут ОМОН. Нас просто в пол положили, мы сейчас лежим все лицами в пол. Обстановка. Этих дискотека. Короче, нас подняли стенка на стенку. Не русские, здесь русские. И говорят, одни в одну сторону, другие в другую. Происходит.
Ти на хіба це перемир'я, повернення західних компаній, повернення брендів, ресторанів? Деякі окуповані території вже навіть звиклися із думкою, що вони живуть акі в Радянському Союзі. Ну, чи принаймні намагаються робити вигляд, що вони звиклися і їм дуже-дуже подобається. Он в Луганську відкрилося кафе СССР. Звісно, червоні ці тряпки, ганчірки на стінах, різноманітні столи у формі таких, знаєте, уголков, як раніше було на радянських кухнях в цих квартирах, бюсти Леніна і не тільки. Цікаво, а чи дають там ковбасу зі смаком туалетного паперу? Одним словом, все на смак, наче в бабушки на кухні. І кажуть, навіщо щось інше, щось вигадувати, когось вести, щось інше продавати, коли є от така своя радянська смакота. Цікаво, а це вже є плебісцитом? Чи спитали у всіх мешканців Луганська, чи вони справді хотіли би опинитися у минулому, а не у майбутньому?
Привет, Луганск! Вы просили, я делаю. Быстрый обзор на кафе СССР.
Такого у нас я точно еще не видела. Ностальгическое место, которое должен посетить каждый, кто хочет окунуться в эпоху 80-х и 90-х годов. Интерьер – это взрыв из прошлого, а меню – гимн советской кулинарии. Вкус блюд в точь-в-точь, как у бабушки. Адрес оставлю на экране. Только не забудь взять с собой авоську и сберкнижку. В целом мне заведение понравилось, и я ставлю 9 из 10.
Один єдиний результат від перемовин, які відбувалися між Дональдом Трампом та воєнним злочинцем Путіним, це домова про хокейний матч. Він, до речі, як і все інше, не відбувся, але це дало такий шалений поштовх для росіян Повірити, що вони знов вриваються у великий спорт, що вони вже, виявляється, готуються до Олімпіади в Лос-Анджелесі в 28-му році. Угу, я прям бачу, як російська збірна летить до Америки. Це ж треба, наскільки геніально Дональд Трамп обдурив цих росіян, що вони повірили, що їх вже скрізь повертають, дають можливість і вриватися і в спорт, і в бізнес, і не тільки. Російські спортсмени вже готуються до тієї Олімпіади і прям вірять, що вони будуть з національним прапором в повному складі. Ну, по-перше, давайте розберемо 28-й рік. Або найближчим часом Російська Федерація програє війну, що вирогідно, і тоді через репарації, визнання провини вони можуть кудись там повертатись. Або би виграють війну, в що мало віриться, але це означає тотальна окупація нашої держави, нищення нашого народу, геноцид, і тут вже точно зняття санкцій їм не світить. Тож яким чином вони мають в 28-му році в повному складі зі своєю ганчіркою опинитися на Олімпіаді?
Если говорить о зимней Олимпиаде, по трем видам у нас смягчены требования и начинаются отборы. Это фигурное катание, шорт-трек, конькобежный спорт и ски-альпинизм. По другим федерациям мы эту работу ведем. С момента избрания главой Олимпийского комитета России я сразу установил связь со всеми президентами международных федераций, ну, в том числе и лыж, кстати, господин Ильяш тоже участвовал в гонке, но получил мало голосов. И со всеми мы будем работать. Шансы есть. Полноценно, наверное, будет очень сложно отобраться, потому что уже время упущено. Меньше года осталось до Олимпийских игр. А вот к Лос-Анджелесу мы готовимся уже сегодня. У нас утверждена программа. И мы, я уверен, в Соединенных Штатах Америки, в Лос-Анджелесе в 2028 году будем под национальным флагом в полном составе. По крайней мере, мы все для этого сделаем.
Немає нічого престижнішого в сучасному світі, аніж носити піксель. І ви чудово знаєте, що і Господь Бог, і не тільки теж вбраний саме в піксель. На нашій стороні всі найсвітліші сторони. А ви на нашій стороні? Якщо так, то не забувайте задонатити на наш збір на відновлення автотранспорту та техніки. Збір майже завершено, лишається зовсім трошки. Останній ривок, і ми зможемо його закрити. Ну і, звісно, не забувайте нам лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!